Адже будемо спілкуватися про рух «ЄДИНІ», який допомагає перейти на українську мову і організовує безкоштовні курси української мови. З нами на відеозв'язку Наталка Федечко, співзасновниця та керівниця Всеукраїнського руху «ЄДИНІ». Пані Наталко, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Так, тож розкажемо трішечки глядачам про те, що, як я вже зауважив, рух «ЄДИНІ» допомагає перейти на українську, організовують безкоштовні курси української мови. Від квітня дві тисячі двадцять другого року ці курси є безкоштовні і також є розмовні клуби для всіх охочих вивчити українську або перейти у щоденному спілкуванні з російською на українську. Щомісяця організатори пропонують новий курс, і наразі понад вісімдесят тисяч людей завдяки курсу вже перейшли на українську мову. Пані Наталко, розкажіть, власне, коли виникла ідея організувати подібну ініціативу і скільки знадобилося часу для того, аби реалізувати її?
А насправді, до того, як існували курси «ЄДИНІ», два роки, навіть трошечки більше, ми робили курси «Навчаю українською» для викладачів гуртків і спортивних секцій. Тобто в нас вже була, по суті, база, е, і в нас вже був курс, такий челендж ми його назвали, який ми використали уже в «Єдиних». Тому, ну, три роки ми так до цього готувалися, ми цей курс перевіряли, наскільки він добре підходить, наскільки він добре працює, як люди переходять чи не переходять на українську мову з цим курсом. І коли почалася війна, ми мали плани працювати з викладачами гуртків і з тренерами, але зрозуміло, що коли почалася війна, всім було вже там не до гуртків і не до спорту. І а, в нас виникла ідея, власне, розширити це на всіх українців, тому що був великий попит, ми бачили, що лідери громадської думки починають переходити на українську мову. От, ми спробували. Дехто говорив, що це не на часі, а, що в нас війна, мова не на часі, але коли до нас прийшло на перший курс одинадцять тисяч учасників, ми зрозуміли, що це потрібно, дуже потрібно. Хтось переходить з нами, хтось просто чує про те, що ми проводимо курси і переходить сам, ну, з підтримкою, та, розуміючи, що є такий, а, є такі курси, і люди це роблять, і комусь достатньо цього для того, щоб перейти. Ну, так.
Власне, той курс, який у вас вже був попередньо, який ви викладали там для педагогів і викладачів, аби вони викладали в подальшому українську, ви його так само імплементували у навчання для тих, хто хоче там базово володіти українською мовою, чи все ж таки ви його трішечки видозмінювали?
Ну, фактично, це була база, основа, ми його змінили, тому що викладачі гуртків і спортивних секцій мали а, ще там словнички зі своїм, ну, за своїми напрямками, ми їх ділили, в них була практика, вони робили уроки. Ми просто ці ускладнення забрали з курсу і залишили курс. А, у нас був курс на двадцять один день, ми зробили курс на двадцять вісім днів, ми зробили курс на місяць, ми його трошечки продовжили заради розмовних клубів, тому що крім онлайн завдань кожного дня, в нас є ще розмовні клуби. Вони є живі і вони є а, онлайнові. Тобто чотири рази на курс у нас є розмовні клуби. Тому практично в кожному місті в нас є розмовні клуби. Можна наживо прийти і спробувати говорити українською мовою.
Власне, окрім розмовних клубів, що ще включає в себе оцей мовний курс «Єдині»?
А теж в нас є вебінари, вебінари з лексику ми покращуємо, допомагаємо покращити, запам'ятовування слів, от, фонетичні тренінги. А, а також кожного курсу в нас є амбасадор. Ми стараємося, щоб був амбасадор, відома людина. Цього разу в нас Аніта Луценко, це спортивний тренер зважених і щасливих. От, і кожного курсу в нас була пташка теж амбасадором. А, кожного курсу ми стараємося залучити відому людину, яка буде залучати свою аудиторію до переходу на українську мову, і теж підтримувати наших учасників. От, і ми маємо інтерв'ю ще кожного місяця, маємо інтерв'ю про, власне, розпитуємо про, а як вдається під час війни зберігати стійкість, і як вдається зберігати мовну стійкість і стійкість взагалі під час війни нашого амбасадора. Тобто ми не лише допомагаємо перейти на українську мову, а допомагаємо взагалі триматися нашим учасникам. Ну і не тільки нашим учасникам, всі можуть подивитися це на нашому Ютубі єдиних.
Власне, про розмовні клуби. Ви зазначили про те, що це такий офлайн-формат, який фактично є майже у кожному місті. Хотів окремо запитати, де розташований цей розмовний клуб в місті Хмельницькому і як до нього можна потрапити? Чи обов'язково реєструватися на курс задля того, аби потрапити до розмовного клубу?
Так, ми маємо, ну, для того, щоб потрапити в розмовний клуб, потрібно зареєструватися на курс, тому що це комплексна, комплексна історія, і де розташований клуб в Хмельницькому, ви дізнаєтесь, коли Ну, зареєструєтеся на курс. Курс починається кожного понеділка, кожного першого понеділка в місяці, тобто, ну, цей курс почнеться, скажу вам, щоб правду сказати, п'ятого червня. п'ятого червня можна реєструватися, заходити до нас на сайт, можна гуглити наш сайт, заходити на сайт, реєстрація. Є два курси з переходу і граматичний. Граматичний трохи важчий, ну, граматичний він сам про себе говорить, він більше стосується граматики, написання, от, слів, багато домашніх завдань. Ну, не багато, але є домашні завдання. І пере, курс переходу, він більше стосується усного мовлення, переходу взагалі на українську мову, такого і в публічному житті, і в побутовому.
Власне, хотів також запитати, наскільки важливо поєднувати оцей і онлайн, і офлайн формати, і якщо говорити про ефективність онлайн навчання, зараз багато батьків говорять про те, що хочуть, аби їхні діти навчалися в форматі офлайн, тому що це набагато краще, ніж онлайн. Якщо говорити про курс «ЄДИНІ», чи можемо казати так, що він побудований настільки, що навіть у форматі онлайн навчання людина зможе повністю оволодіти і освоїти якийсь, ну, базовий рівень української мови?
Базовий рівень освоїть за місяць, але ми маємо розуміти, що це не вивчення з нуля там англійської мови. Тобто всі ми пасивно володіємо українською мовою, всі, хто живе в Україні. От. Тому тут йдеться більше, коли ми стартували цей курс, ми говорили більше про психологічну підтримку. То для тих, хто там вважає, що українська мова там сільська, такий комплекс меншовартості. Це перше завдання, яке ми перед собою ставили, щоб подолати перше завдання. Зараз уже, коли до нас приходять люди, які раніше не говорили взагалі українською мовою, тобто в нас є такі хвилі, вони були, люди приходять хвилями. Спочатку прийшли люди, які в принципі володіли, говорили вдома, там, там з батьками, говорили суржиком, і їм потрібно було психологічну підтримку. Друга хвиля, коли пасивно володієш, дивишся, дуже хочеш, але справді там а, дуже рідко говориш. І зараз хвиля, коли є люди, коли вони взагалі не говорили українською мовою, вони не спілкувалися, вони теж пасивно володіють, вони читають, вони розуміють, але е, вперше вони починають говорити в нас на розмовних клубах українською мовою. От. Тому, ну, все, що більше людей, що різні верстви кожного разу переходять, різні прошарки.
Я, зокрема, з власного досвіду знаю, що є також люди, ну, принаймні були люди, які не переходили з російської на українську мову, тому що вони боялися, що вони будуть там або смішно, або дивакувато звучати, тому що, ну, вони не послуговувались українською щоденно, і їхня вимова бажала кращого. Чи були такі випадки, і, зокрема, як пропрацьовували їх?
Ем, чи були такі випадки? Та, ну, спочатку, в більшості це спочатку були люди, які, ну, вважали, що там мова й недосконала, і, ну, і те, що якби якось соромно було, тому що я ж в публічній сфері переважно використовувалася російська мова. От. А, ну, у нас є насправді мотиваційний вебінар кожного разу, кожного курсу, і вебінар, до речі, з психологом. І, ну, хто має якісь психологічні питання, бо це якраз психологічне питання, може ставити психологу їх в прямому етері і є відповіді. Ну, насправді дуже часто е, перешкоджають в переході на українську мову оточення, найближче оточення. Тому є рекомендація переходити на українську з там, таксистами, перше з ким заговорити, таксисти в супермаркеті, продавці, ті, кого, хто вас не знає, або ви з кимось знайомитеся, і ви вже зразу починаєте там мовну практику з ними українською мовою. А, дуже важко в родині, тому що, ну, це як там змінити зачіску, це як там, я не знаю, там, набити татуху собі таку, яку батьки не приймають. От. І відповідно людина змінюється, змінюється мовна поведінка для ваших родичів, ви стаєте там трошки чужою людиною. Це неприйнятно. І то, тоді виникає спротив. Так само в друзів може виникати спротив. Ну, тут треба роз... якщо людина важлива для вас, якщо той, хто чинить спротив, важливий для вас, просто поговоріть. Скажіть, це для мене, я прийняв рішення. Це рішення принципове, це моє ціннісне рішення. Будь ласка, прийми його, ну, інакше нам буде дуже важко з тобою спілкуватися. Якщо це не, не принципово для вас, там продовжувати стосунки, ну, там робіть свої висновки, це якби в кожного, кожного своя справа. Просто, ну, не намагайтесь переконувати, бо або намагайтесь, це ваш вибір, але розумійте, що, ну, це е, насправді багато займає сил для того, щоб переконати. Знайдіть якісь аргументи, підготуйтесь просто до цього процесу. Якщо ви знаєте, що буде спротив, просто підготуйтесь, не думайте, що всі приймуть там, та, а може і приймуть, ми не знаємо. Але треба бути готовим до того, що ситуації можуть бути різні. Хоча зараз, мені здається, вже це таки було в нас до війни. Ну, мені здається, що зараз уже перехід на українську мову мав би сприйматися якби адекватно і лояльно всіма українцями, тим більше, що російська – це мова ворога. Ну, це мова, якою нас знищують. Зараз взагалі дивне, коли ставляться до переходу, ну, вороже, отак от скажу вам. Тобто це, це, як на мене, це не зовсім е, прийнятна позиція зараз в Україні.
А, окремо хотів також поспілкуватися, як вдавалося от проводити, власне, заняття з української мови в умовах обстрілів, в умовах блекауту, які фактично переживала вся Україна. Чи часто доводилось, можливо, скасовувати, переносити ці курси? Розкажіть детальніше також про це.
Е, ви знаєте, так вийшло, що ми не переносили жодного разу під, під час блекауту. Жо-, один раз було щось таке у нас, і то закінчився, закінчився обстріл, і ми таки провели розмовний клуб. Ну, часом, от зараз, зараз навіть більше, ніж тоді, коли під час блекауту. Під час блекауту ми жодного разу не відміняли розмовний клуб. Жодного. Тому що, ну, ми знали, що буде, і а, ми, а в нас частина команди знаходиться за кордоном, тобто онлайн-клуби ми просто проводили з-за кордону. А, от, але, ну, наприклад, в нас і в Миколаєві розмовні клуби. Зараз ми відкриваємо розмовний клуб в Херсоні, де постійні обстріли. Тобто ми, ну, ми стараємося забезпечити приміщення, приміщення, по-перше, яке би було обов'язково з бомбосховищем, це обов'язково. От. І, ну, передбачити такі обставини. Ну, або в крайньому випадку переносимо розмовний клуб. Але стараємося наживо проводити. Це важливо для людей говорити, це підтримка для них. Ну, а ми говорили, наприклад, за внутрішньо переміщеними з маріупольцями, ми працюємо з центром «Я Маріуполь». І для внутрішньо переміщених осіб є а, гуманітарна допомога. Ти приходиш в центр, отримуєш гуманітарну допомогу, все, ти пішов додому. Ти не маєш навіть з ким поговорити. І це дуже важливо, і розмовні клуби якраз виконують цю функцію – поговорити, розповісти, щоб підтримали тебе, якісь, а, якусь спільноту спробувати, потрапити в спільноту в місті, куди ти а, потрапив і не хотів би, можливо, туди переїжджати. От. Тому, ну, це прям дуже важливо наживо. Ми стараємося не переносити.
А якщо, власне, говорити про географію учасників, то здебільшого звідки люди реєструються на от курс «ЄДИНІ»? І чи можемо говорити, що також велика частка людей є з-за кордону, які доєднуються до цього курсу і бажають ліпше володіти українською мовою?
Е, є в нас всій, в всій країні клуби, я кажу, що навіть і в Херсоні є, і дуже багато в Києві, найбільше в Києві і в Дніпрі. Дуже багато зараз така активність вивчення мови в Дніпрі. Ну, і є за кордоном, так, в Польщі, в Чехії, Фінляндії, Думаю, в Німеччині буде, і, ну, тобто є за кордоном теж клуби. І, ну, ми збираємося розширювати мережу за кордоном. От, а, ну, треба розуміти, що за кордоном а, намагаються українці теж інтегруватися, тобто їм там важче вчити там, і мову тої країни, в яку вони потрапили, і ще й свою мову підтягувати. Але це, ну, це позиція, та? Це, ну, я вже говорила раніше, що вдягнути вишиванку, окей, ти вдягнув вишиванку, це не, не є нескладно. Це не складно. А от перейти на мову – це вчинок. Ти навколо себе змінюєш середовище. Одразу, одразу. Ти змінюєш світ, свій простір змінюєш. Ти змінюєш простір всіх, хто навколо тебе. В будь-якому випадку вони приймають, ну, цей простір. Вони розуміють, що це важливо. І оце вчинок. І це те, що, ну, змінить навколо тебе ситуацію. І коли там повернуться хлопці з перемогою, вони побачать зміну ситуації, вони побачать українську Україну. От. І, ну, це важливо, це, це крок наш до перемоги, це крок до фіксації тої перемоги, яка в нас буде.
Також хотів запитати щодо інтенсивності, чи можемо ми казати, що на початку широкомасштабного вторгнення була куди більша кількість охочих розмовляти українською мовою, аніж станом на зараз?
Отак. Е, ви знаєте, ні. Ну, як не дивно, ні. Ну, тобто, та, всі тоді перелякалися, ой, що робити, таке було відторгнення російської мови. Але воно хвилями такими йде, перехід на українську мову. Хтось зараз готовий, хтось навпаки відійшов від шоку і прийняв собі рішення зараз. Я буду зараз переходити, я хочу щось зробити. Так? Не знаю, там, а, я доначу, але хочу робити ще щось. Або я донатив, а зараз замість донатів хочу от навколо себе змінювати середовище. Тобто немає такого, що зупинився процес. Ну, і для нас це теж трошки здивування, тому що ми теж цього очікували, але, ну, продовжується. І звертаються постійно до мене особисто, звертаються люди по репетиторів. Ну, через рік здавалося би, що вже всі мали би взяти репетиторів. Ні, постійно, постійно є процес. Іноземці приходять. Іноземці хочуть вчити українську групами причому. От.
Окремо хотів би поспілкуватися про тих людей, які, власне, допомагають українцям володіти українською, переходити на українську мову. Розкажіть детальніше, хто викладає, про тих волонтерів, які беруть участь активно у цьому проєкті, допомагають людям насправді перейти на українську мову.
А в нас дуже багато студентів, волонтерів, і, ну, вони найбільше працюють якраз в чатах для а, онлайн, для учасників курсів онлайн. От, дуже багато волонтери абсолютно різні. Ми зробили на початку війни анкету для волонтерів, і багато з волонтерів потрапили в команду. У нас є і, і люди з менеджерським досвідом, де директорка школи у нас є в, серед команди, і, і керівниця мережі магазинів. І, ну, всі ці люди просто от змінили профіль і вирішили допомагати українцям переходити на українську мову.
Е, Крім того, е, от ми з вами так торкнулися теми переходу на українську мову, тему того, чи люди продовжують охоче там вивчати українську, але і насправді чимало також є людей, які в публічному просторі продовжують послуговуватись російською мовою і прикриваються умовно тими ж самими донатами.
От.
На вашу думку, чи необхідно їх переконувати переходити на українську мову, чи, можливо, прийдеться з часом, і взагалі як реагувати на подібні випади людей, на вашу думку?
А прикривається донатами це як? Ну, не зовсім зрозуміло.
Що мені не обов'язково переходити, до прикладу, на українську мову, адже я там підтримую Збройні Сили України, я регулярно там доначу на їхні потреби, я допомагаю там тим, хто постраждав е, від війни, але там переходити на українську я не бачу сенсу, тому що я і так достатньо допомагаю Україні от в цьому протистоянні.
Ну, це вибір людини, ну, насправді. Ну, де він хоче, де ця людина хоче жити. Ну, молодці, і ми донатимо. І ті, хто переходить на українську, теж донатять. І ти, і ті, хто говорить українською, теж донатять. Ну, ти можеш для перемоги зробити більше, або зробити, ну, стільки, скільки ти робиш, або зробити більше. Так, це вольові зусилля. Тобто ти, ну, людина повинна поставити собі запитання, ем, чи змінить щось там, коли українці будуть всі українці говорити українською мовою? Це щось змінить? Ну, це щось змінить? Ну, мабуть, змінить. Мабуть, ми будемо відчувати себе а, в такому більш безпечному середовищі. Так? Для, для мене так, для мене змінить. Для тих людей, які переходять на українську, це змінить. В нас буде мова, це наш інструмент, який ми повинні використовувати. Не всіх, не всіх країн є мова. Мова об'єднує, мова дає відчуття безпеки, тому що тут ти більше довіряєш тому, хто з тобою говорить українською мовою, українською, не тільки українською, взагалі мовою твоєю.
Тому що, ну, це підсвідома, це підсвідома реакція твоя. Як само під, як так само було підсвідоме відторгнення російської мови, наприклад, ну, коли почали переходити на українську. От. Тому ти зробиш для перемоги стільки, скільки ти зараз робиш, або ти можеш зробити більше і змінити свій простір на український, відмовитись від руського міра взагалі. Ну, от так, таке може бути, такий може бути аргумент для них. Ну,
Крім того, ми побачили від початку широкомасштабного вторгнення таку е, популяризацію всього українського, і в тому числі це і українська мова серед власного суспільства, це і українська музика, це українська культура і тому подібне. І багато хто говорив про те, що це такий тренд українізації. Але, як ми знаємо, то тренди мають властивість згасати. На вашу думку, оця от українізація, яка є зараз як і в нашому суспільстві, так і в інших країнах, де українське суспільство говорить про війну в нашій державі, чи лишиться це трендом, чи це буде якимось систематичним явищем, яке буде, ну, принаймні, розвиватися всередині українського народу?
ну, думаю, що лишиться трендом. Та? А, тут, тут питання, заради чого ми взагалі, ну, заради чого фронт, заради чого? Ну, тобто, в яку країну вони мають повернутися? Вони повернуться. І що зміниться? Та? Що ми захищаємо? Ну, крім того, що ми захищаємо свою свободу, там, свободу вибору, там, право власності і так далі. Що ми ще захищаємо культурно? І тому оце я, як такий бажання українського, тренд на українське, мені здається, він залишиться. Тобто це, це нормально, це, це те, що твоє, і це те, що тебе ідентифікує, це те, це те, що об'єднує всіх українців. Тому, ну, ну, було би дивно вернутися там до російської попси, абсолютно. Це би було просто невиправно дивно. Невиправно. Тобто, якщо це станеться, ну, то наступна війна, ну, то може повторитися ще одна війна. Це моя думка особиста, якщо це станеться. Тому що, ну, ми маємо зафіксувати цю перемогу. Ми маємо створити оцей українськомовний простір, щоб через двадцять-тридцять років а, діти, там, які виростуть, розуміли, що ось це свої, а це не свої, а це чужі. І це було б таким маркером, який я, ну, ідентифікую одразу. І не було в нас питань, що це брати, що давайте, ну, і не було, і не буде демонстрацій, які були на Сході по підтримці, з підтримки русского міра, коли в чотирнадцятому році вони зайшли, ці зелені чоловічки вежливі.
Ну, це ж все почалось з культури в голові. Ну, якби ми відчували ворожість, пам'ятали історію, знали, що таке вже з нами було і не раз. Якби Радянський Союз цього не затер в наших головах, то не було б цих демонстрацій, і невідомо, що би було на Сході, чи почалося би це. Бо чому вони зайшли? Вони зайшли, бо вони відчували, а вони думали, що їх підтримують тут. Їхню культуру підтримують тут, руську. Бо вони їздили сюди, виступали, їхніх е, е, в чартах е, на перших місцях були їхні пісні. Так а чого ж би їх тут не підтримали? Ну, і ми маємо їм показувати на кожному кроці, що о, ми відмовились від вашої мови, ми відмовляємося від ваших пісень, ми не підтримуємо вас. Не треба до нас ще й фізично заходити, бо ми вас не підтримуємо і вам нема на що тут розраховувати. Ну, і це про це до тих людей теж, які дона, донатять. Та, ви донатите, але ну, ви ще й маєте себе захистити культурно. От.
Пані Наталко, дякую вам за те, що були разом із нами. Друзі, нагадую, Наталка Федечко, співзасновниця та керівниця Всеукраїнського руху «ЄДИНІ». Власне, спілкувались про діяльність руху «ЄДИНІ» та про те, що вони продовжують на безкоштовній основі допомагати людям оволодіти українською мовою і послуговуватись нею вже як і в приватному, так і в публічному просторі. Пані Наталко, ще раз дякую за те, що були з нами.